Добре, добре, причина зупинки. Я вже сказав. Яка? Я вже сказав. Причина зупинки. Я сказав вже. Причина зупинки. Я говорю, ще раз і будете затримані. За що? За те, що не приїджаєте документи для зановлення. Так вашої причина зупинки для чого? Ви зараз. Ні, зупинку. ні, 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 ні. Пункт Причина зупинки для чого? Значить, вам є щось скривати. Нема мені чого скривати. Просто мене не люблю, коли мене зупиняють без причини. Просто що приїхали. Я документи. багато чого не люблю. Що? Я багато чого не люблю. То що таке за життя словою зацікавлено я в тому, щоб не показувати вам документи причини. перші я в цьому. Причина ваша видумана, давайте, показуйте, мені доказать Запах я ще чую. Не, — Ні, нема нічого. Да, я чую, у вас є запах алкоголю з порожнього рота. А, друже, ти ми, не ми, на те давиш. Я поспішаю на роботу. Я, я працюю на критичному підприємстві. Мені ми, потрібно їхати. Друже, я вчора був у спортзалі, я не вживаю алкоголь. — Я не знаю це. Ну є, я так, тобі кажу. Запах, запах. немає запаху. Ти собі а, його а, видумав. Я тобі кажу, а, я хочу зупинку. Який кістю зупинку, ти це видумав, друже. Я тобі не мистець. покажу ні документи, нічого. Визиваю. Зроби що хочеш. Все. Петров. Ти хочеш е доколупатись. Причина зупинки. Я вам вже повідомив. Яка? Медичний огляд хочетесь пройти на стан спініння? Яка, причина зупинки була первоначальна? Я вас запитую ще раз, медичний огляд зупинка. Давай то сервіт, проходжу я медичний огляд, я просто Новий. До нас на вас. Давай, давай, драйвер, давай. Я чекаю. Далі що? У вас температура? Так, продовжуй. Хорошо, я понял. Що? Поїдем в райвідділення? Ні, чого? Причина. Будете затримані? Я проходжу тобі алкотестер, Давай, ти хочеш, щоб я просував алкотестер Хто проходить? Я, людина. Тобі чого достатньо? Достатньо чого? При чому ти в режимі? Ваше причому ім'я? Да чого? Для чого? Тому що людина, яка проходить медична школя, мені потрібно забити в базу. Якщо Кто в мене приходит, буде показано проміле, тоді фиксую. ти мене заб'єш в базу. Ні. Провіряй. Якщо в мене я, буде показано проміле. Чи, чи покаже чи не покаже, я один знаю. Тест No5118.